Шепочі, і мені ти знов повіриш. Знай, що серцю все вони розкажуть щиро.
Лідер гурту «Пікардійська терція» Андрій Капраль відкрив для себе особистість Івасюка у чотири роки. І не з його творчих доробків, а з події, яка закарбувалась на все життя – похорону Володі.
Це був сімдесят дев'ятий рік, якраз коли Володю вбили, і коли був похорон у Львові. Я там, звичайно, не був, бо я ще був маленький, але просто я вже тоді е, ну, чув такий трепет, трепет оцей від батьків, від, від всіх, хто про цю подію говорив. Я собі навіть не можу уявити на той час, яка кількість людей, ну, проводжала його в останню путь. Тобто це от для мене, знаєте, кожного року, я не розумію, чому, я не, не можу це пояснити, але щороку, коли приходить весна, от е, я завжди розумію, що це сонце, ніби все класно, і чомусь мені постійно от якраз похорони Івасюка. А потім фактично я почав, ну, відкривати для себе вже саме пісні.
Народився Володимир Івасюк четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у Кіцмані, у сім'ї вчителів. Михайло Івасюк, батько Володі, хоч і виріс у час, коли Буковина була під владою Румунії, але усвідомлював себе українцем. І цю українськість плекав у своїх дітях.
Батько за це дбав, і він хотів все українське передати своїм дітям. І от в них це залишилось, бо справді я, ну, щасливий, бо я знаю і пані Галю, і пані Оксану. На жаль, не, не був знайомий з Володимиром, хоча, я думаю, якщо б я ще десь був в цьому часі, це би було ще більшим якимсь натхненням для мене, зокрема. Що справді оцей код українства і українського зашитий в Володіних піснях, от він нас всіх і об'єднує цілий час.
Здобув гучну славу Володимир Івасюк у двадцять один рік, коли його «Червона рута» вперше прозвучала у всесоюзному телеефірі.
Червону руту не шукай вечорами.
«Мусі від Володі». Так він підписав листівку з текстом «Червоної рути» і подарував однокурсниці Марії Марчук, яка зберігала його до останнього свого подиху. А спогад пані Марії про Володю знайшовся у нашому архіві.
Коли я беру папір в руки, для мене це так, якби я брала Володю за руку, бо це написано його, е, е, значить, е, рукою, написано від душі, з великою любов'ю. І для мене воно саме найдорожче. Мені колись давали три тисячі доларів в Верховині е, французи і українського е, походження, але це було щось років десять назад. Отут написано лекція по дермі, Мусі від Володі. Ну, я сказала, що ні, тому що це єдине, що мене зв'язує, не то, що зв'язує, мене зв'язують спогади, почуття, а це як кладу руку, я відчуваю Володю Івасюка.
Володимир Івасюк навіть і уявити не міг, що понад сорок років по його смерті він та його пісні стануть символом спротиву та боротьби.
Такі люди родяться раз на якийсь період. І я сумніваюсь, що сам Володимир Івасюк, ну, усвідомлював своє місце в українській культурі, музичній, зокрема, що він буде таким. Тобто він це робив і він це творив, писав, бо, ну, це було його покликанням. Записів, скажімо, багато, де співав саме Володя, немає. Хоча так, те, що я чув, як він співав, от це була справді його подача. По-перше, була, ну, чітко така буковинська вимова певних приголосних. Це, ну, це, це був цей колорит.
Найкращий старший брат, друг та багатогранна особистість. Ось яким і сама Оксана Івасюк згадує Володю.
І в нього були дуже гарні хобі. Це рибалка і фотографування, і е, зйомки такі на домашніх кінокамерах. Читав новинки, він дивився, як знімають інші фотографи, він ходив на виставки, він комунікував. Він дуже серйозно ставився до свого фаху. Уже останній період перед загибелю, перед тим, як його було вбито, він писав уже пісні, які говорили про те, що він епічно мислить. «Літо пізніх жоржин» – це вже така заявка до епічності, до творів великих форм, до осягнення життя.
Володимир Івасюк зник двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, а вісімнадцятого травня його знайшли повішеним у Брюховицькому лісі і видали це за самогубство. Попри протидію з боку Компартії та комсомолу, люди прибули з різних міст, щоб провести в останню путь митця. Володимира Івасюка поховали на Личаківському цвинтарі.
двадцять другого травня на похорон прийшли більше десяти тисяч львів'ян. Труну несли на руках до самого цвинтаря. У Львові частково перекрили рух. На могилу принесли гори квітів і вінків, які міліція виконала в цей же день, а наступного люди принесли їх іще більше. І так тривало протягом місяця.
Доля виділила легендарному композиторові лише тридцять років. За таке коротке життя він написав майже сто п'ятдесят пісень, а ще камерні твори, симфонічні сюїти, музику до театральних спектаклів. І дотепер його творчість лине піснею серед нас.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній слід, знаєш ти одна, ти одна.